Училися користуватися месенджерами, банківськими додатками і дією. Тренінг із цифрових навичок провели в Одесі для незрячих та слабозорих людей. Усім слухачам безоплатно дали мобільні телефони із програмою, яка дає змогу користуватися девайсом. І за навчанням спостерігав кореспондент Т С Н Сергій Осадчук.
Прекрасний початок весни, а яка погода в Одесі?
Сьогодні в Одесі хмарно з проясненнями, без опадів.
У тебе таке є.
Викладачка історії для незрячих школярів Світлана Горбачова у незвичній ролі. Тут вона сама вчиться спілкуватися зі штучним інтелектом. Жінка має вади зору, але завдяки цьому тренінгу та сучасній техніці тепер може проводити уроки дистанційно, а також спілкуватися у соцмережах та орієнтуватися на місцевості.
Незрячі люди зараз себе набагато впевненіше відчувають в житті, тому що навіть мобільний телефон, він має таку можливість, якщо там є програмка, да, застосунок, допомагати при орієнтуванні в просторі. Тобто ми можемо запитати, де ми знаходимося в даний час і які об'єкти є поруч з нами. І мобільний все озвучить.
Її сусід по тренінгу працює у будинку культури. Каже, по роботі часто змушений вишукувати в інтернеті фонограми. І балакучий телефон значно полегшує ці пошуки.
Зараз вже, вже просто стало. Тільки дві кнопочки тиснеш, і воно опа, і каже там, чекайте три секунди, воно, ми чекаємо, ще раз тиснемо дві кнопочки, все, і, і воно вже говорить з нами. Я навчився Дією користуватися, я вже можу е, на Євробаченні голосувати.
Навички, набуті на тренінгу, допомагають і в роботі, і в житті, переконує Владислав. Він керівник виробничої ділянки, де працюють такі ж незрячі та слабозорі, як і він.
Воно дуже допомагає вести, наприклад, учет, таблиці робити, теж ну, такі робочі моменти воно дуже допомагає. Бо зір слабий, писати не можу, все життя по Брайлю учився, то мені краще на слух все.
Чотири дні індивідуальних занять. Тренери з Міжнародного комітету спасіння дарують слухачам сучасні телефони, допомагають встановлювати туди спеціальні додатки і навчають, як ними користуватися.
Вже близько двадцяти осіб ми вже точно провели навчання, і зараз у нас йдуть навчання трьох груп. Тобто ми плануємо, якщо до кінця, наприклад, через півроку, десь п'ятдесят-шістдесят людей провчити.